Тому це е,
Виконання бюджету області за півроку, використання державних субвенцій і стратегічні напрямки на друге півріччя. Ці та не менш важливі теми зібрали очільників громад, районних адміністрацій та профільних підрозділів на чергову оперативну нараду до обласної військової адміністрації.
розумію зранку, що укласти бруківку образно, а потім там, розумієте, там
Так, дохід до обласної скарбниці сягнув понад дев'ять мільярдів.
Доходи зведеного бюджету області у звітному періоді склали дев'ять цілих п'ять десятих мільярда гривень, з яких податки і збори шість цілих одна десята мільярда гривень, трансферти з державного бюджету три цілих чотири десятих мільярда гривень. За власною дохідною базою забезпечено виконання піврічних планів, планів у всіх бюджетах територіальних громад області.
Основне джерело перевиконання – це надходження податків, які сплачують підприємства, що визнані критичними. Нагадаємо, що відповідно до критеріїв середній рівень заробітної плати на приватних підприємствах має бути не нижче двадцяти тисяч гривень, на комунальних – не менше дванадцяти з половиною. Вагомим джерелом коштів поряд з власними доходами лишається підтримка з держбюджету. З початку року область отримала понад двісті мільйонів гривень цільових субвенцій.
мільярд перевиконання, сто вісімдесят мільйонів з них е, в обласному бюджеті залишилось. Але вам скажу, що і обласна військова адміністрація, і обласна рада, ми ці всі кошти тридцять три відсотки спрямували на підтримку сил безпеки і оборони найбільше. Друге – це соціальна політика. І, зрозуміло, ми підтримали як і е, дороги місцеві, так же само, в першу чергу, комунальні установи всі обласної ради, ну і частково ми підтримували навіть комунальні установи тих чи інших громад.